Вітаю. Доброго вечора. Отже, звісно, почну з подяки за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами і ставите вподобайки і коментуєте прямо тепер. І прямо тепер рекомендуєте своїм близьким наш етер. Як я? Я вчуся. Я вчуся подякувати вам за каву. Божественна кава. Дякую. Я дякую за те, що підтримуєте наш канал і наші проекти, збори наших коштів. Я дякую вам, дорогі, за те, що підтримуєте нас в усіх наших започаткуваннях. І, до речі, хочу передивитися, як у нас з підписниками. Вже трошки, трошки, трошки краще. Але, ну, мої любі, голубоньки мої, давайте підписуватись, давайте контролювати той YouTube і допомагати нам не просто тримати баланс, а рости, бо ми знаємо, чому це відбувається. Ми з тим працюємо. Отже, <clears throat> я запрошую вас на навчання, це змінить ваше життя і вас назавжди. Я запрошую вас на марафони, це змінить обставини вашого життя. Марафони по парі, по фінансах і по здоров'ю. По парі в наступному році марафонів не буде. Купуйте минулорічні. І <clears throat> хто купить два марафони, той отримає додаткову знижку. Отже, тема. Зараз було питання, я хочу його озвучити, це питання. Воно дійсно цікаве, але, знаєте, я хотів пройти повз це питання, воно було певний час тому. Дякую, майстре Овен Стефан, щиро дякую, є над чим подумати, дуже влучні роздуми. Ну, звісно, будь ласка. Дякую. А як переконати людей, які не можуть чи не хочуть думати?
Та-да-да-дан! Ключове, мої дорогенькі, як ви зможете заставити людей думати, які не хочуть того робити? Я не знаю, якщо немає клінічних діагнозів людей, які не вміють думати. Але я знаю людей, які не хочуть те робити. І заставити людину будь-що робити не може ніхто, навіть Бог. Людину не можна заставити жити, якщо вона того не хоче. Людина інколи хоче вмерти і не може, бо насправді чіпляється за те життя. І ти хоч її мільярд раз проводь на той світ і прокладай їй дорогу, бо вона настільки хвора, що їй краще піти, вона не піде, бо насправді вона того не хоче. Того не передбачено. Не передбачено того. От і все, мої любі. От і все, що ви маєте про те знати. І людина, звісно, собі піде. Далі по життю не думаючи. Жодну людину нічому не можеш заставити. Людина навіть може дати згоду зцілитися, а насправді, якщо вона це просто відмовка від своїх близьких, і вона сказала, та давайте. А насправді вона не хоче, нічого з того не вийде. Переконати людей. Навіщо? Навіщо переконувати людей? Казали мудрі люди, якщо людина лягає вздовж кроватки дитячої, вона вже сформована як особистість, і переробити її не можеш ніяк. Навіщо тоді витрачати свій час, сили? Та й навіщо людину переконувати? У неї є свої сталі переконання. Поки вона не схоче зрозуміти вас, вона вас не зрозуміє. Та і ви не істина в останній інстанції, любі мої. Бо інколи дехто уявив собі, що його правда сама правдива. А то не є так. Отже, мої дорогенькі, і що з цим робити? Ага.
Відповідь. Проста відповідь на це питання. Нічого з тим не робити. Лиште людей самим собі, займіться собою. Ви уявили, що ви щось зрозуміли, щось знаєте. Можливо, і так. Готовий прийняти це. Та я думаю, що я нічого не розумію. І практично нічого не знаю. Я знаю лише те, що бісер перед деким не мечі. Я, ви знаєте, теж був з тих, що коли я спочатку почав говорити з людьми тільки на сеансах. І на сеансі я говорив людині взагалі-то все. Все, що бачив. Але коли людина до того була не готова, вона закривалась, замикалась в собі, і я втрачав можливість допомогти цій людині, бо я говорив більше, чим вона готова сприйняти. Отже, людині треба говорити лише те, до чого вона готова. Ви не втратите час і не втратите людину. Але коли ви наполегливо працюєте з людиною далі, особливо це, коли вам людина дорога і близька вам, і ви не хочете з нею розстатись, це не обов'язково пара, це інколи друзі, які вас не чують роками. Але ви методично чекаєте моменту, і, о чудо, вони починають говорити вашими словами. О чудо! Вони готові сприйняти ваші слова, почути вас. І вони готові до цього. Вони змінилися. Ваш наполегливий, титанічний труд, капля за каплею, краплина за краплиною, лагідно, ніжно, вчасно дадуть результат. Терпіння, чекати, любити, молитися, бути. І пам'ятати, ніколи не змінити іншу людину іншим способом, як вона себе сама змінить. Але будьте готові допомогти. Але не втрачайте час, не мечіть бісер, коли людина не готова. Па-па. Щастя вам, мої дорогі. Доброї ночі.